Знаєш, ці сценарії фантазій.
Напевно ж так є.
А він тобі вже такі сценарії намалює, тобі вже добре, да? Бачите, Василь, це не являється ваші мислі. Це мислі цієї темної сущності, яка вам підкидає ці всякі мислішки вам, де ви робите свої фантазії і сотворяєте всякі ці стихи. І потім е, з тривоги, з вашої голови під цією програмою вам йдуть е, на серце біль.
Ага.
Через серце вам йде біль. Получається, на серці біль ваша не являється сердечною болью. І ваша там жінка не бивша не приносить вам боль. Приносите ви боль через свої мислі.
Так є. Тепер все розумію.
Да. Отак ви працюєте, приносите собі боль і тривогу. От ваша тривога. В майбутньому це буде скоро, в майбутньому це буде панічна атака. У вас будуть нападати атаки, задихатися ви будете, якщо ви не справитеся з цією тривогою. Ну, на сьогоднішній день в регресії ви це зараз прокачаємо. Ми зараз цю програму Олю прокачаємо, цю біль прокачаємо і тривогу вашу прокачаємо. І вам стане легше. Ви вже осознаєте, де вона у вас взялася і де вона у вас сидить. І якщо її не прокачувати, у вас може бути інфаркт. Тому що постійна тривога буде вам колбасити ваше серце, буде давати вам боль в вашому серці, і від того серце буде робити в три-чотири рази більше, і відтоді будуть проблеми інфаркт, інсульт. І сьогодні ми на регресі пропрацьовуємо вам майбутній сценарій вашої гибелі, скажімо так, і вона могла бути в найближчий час. Тому що ваше серце працює в разів чотири-п'ять більше, ніж воно має робити, від ваших мислів. Тому вам вирішувати, чи далі гріти темних, чи цю енергію втілити в свій розвиток.